Волинські прикордонники приземлили квадрокоптер. Що він переносив? У Луцьку прощалися з воїнами. Яйця від волинського Фаберже на допомогу ЗСУ. У студії 12-го Роман Вербич. Вітаю. А розпочну випуск із новини про приземлення квадрокоптера на Волині. Волинські прикордонники приземлили квадрокоптер. Ним контрабандисти планували переправити сигарети до Польщі. Прикордонники мали інформацію про можливий контрабандний рейс, тож готувалися. За допомогою радіолокації відстежили рух квадрокоптера у бік кордону, а тоді, скориставшись антидроновою рушницею, наряд приземлив літальний апарат з підвішеним пакунком. У ньому було 500 пачок сигарет. Квадрокоптер та тютюнові вироби прикордонники передали представникам Бюро економічної безпеки у Волинській області. Наразі встановлюють усі обставини правопорушення та триває пошук причетних до контрабанди осіб. І про кордон з польського боку. За кризу на ньому, окрім влади, взялися ще й польські та українські підприємці. Представники найбільших об'єднань роботодавців обох держав сьогодні збираються на першу закриту зустріч. Кажуть, формують переговорний майданчик, щоб допомогти урядам обох країн знайти компроміс. А поки кордон із Польщею заблокований, Укрзалізниця відправила першу партію з 23 вантажівок до Польщі. Це контрейлерний поїзд з фурами, який буде перевозити вантажівки з українського Скнилова, Львівщина, до польського Славкова. У зворотньому напрямку забиратимуть фури з Польщі. Водії повернуться автобусом. Польські перевізники блокують кордон уже місяць. До жалобної теми. Луцьк сьогодні знову чув траурні дзвони. Центр міста зупинився, аби схилити голови перед домовинами полеглих захисників. У Свято-Троїцькому соборі прощалися одночасно з двома героями – 28-річним Миколою Мялковським та 52-річним Романом Образцовим. Обидва лучани стояли на захисті України. Микола Мялковський, єдиний син відомої волинської художниці Тетяни Мялковської, загинув 4 грудня на фронті. А серце захисника Романа Образцова перестало битися днем пізніше у військовому госпіталі. Військовий отримав поранення, боронячи рідну землю на Херсонському напрямку. У собор зійшлися рідні, побратими, друзі і знайомі обох воїнів. На прощанні з героями була й наша знімальна група. Більше розкажемо у вечірньому випуску новин о 19-й. На Волинь привезли тіло молодого захисника Андрія Лахая. Йому було лишень 26 років. Серце воїна перестало битися ще у березні. Втім, офіційно підтвердили його загибель лише зараз. Відомо, що свій останній бій волинянин прийняв на Харківщині 14 березня. У рідному селі Андрія Лахая, Великій Глуші на Камінь-Каширщині, домовину з тілом героя зустрічали навколішки. Люди вийшли на вулиці з прапорами, дорогу, якою рухався траурний кортеж, встелили квітами. Прощання із захисником відбудеться сьогодні. Поховають воїна на місцевому кладовищі. 12 канал висловлює найщиріші співчуття рідним та близьким героя.
Після важкого поранення на фронті помер воїн князівської бригади Ігор Гонта. Серце 49-річного захисника села Пісочне Ковельського району зупинилося 6 грудня. На захист України волинянин став у перші дні повномасштабної війни. У складі 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого брав участь у бойових діях на Харківщині, де в одному з боїв отримав поранення. Після лікування проходив службу у Володимирській військовій частині. Цієї середи Ігор Гонта поповнив небесне військо. Поховали захисника в його рідному селі. Висловлюємо щирі співчуття родині і побратимам героя Ігоря Гонти. Напився, сів за кермо, виїхав на зустрічку і врізався в авто. Таку аварію спричинив учора ввечері на вулиці Карпенка-Карого в Луцьку 36-річний водій «Hyundai». Він виїхав на смугу зустрічного руху та в'їхав в електрокар «Вольво». Його 40-річний водій постраждав, але їхати у лікарню відмовився. За інформацією поліції, у винуватця аварії рівень алкоголю в крові перевищував допустиму норму в 10 разів. Драгер показав 2,85 проміле. Його машину забрали на арешт-майданчик. Їздив центром Луцька так, що перелякані люди викликали патрульних. Поліцейським очевидці повідомили, що на проспекті Волі водій «Лексуса» то з'їжджає з дороги, то взагалі зупиняється посеред проїзної частини. Люди припускали, що він п'яний, і не помилилися. Ось фрагмент розмови 33-річного затриманого водія із правоохоронцем.
Ви їхати?
Дай мені сюди мої права, їдь собі з Богом.
Пане водій, я вас ще раз питаю.
Пока. Пока. Я тобі кажу, їдь з Богом. Ти хочеш робити на цій роботі? То їдь з Богом.
Пане водій, я вас питаю третій раз, чи будете ви їхати проходити огляд?
Да, буду їхати туди.
Чоловік відмовився від освідування на місці події та забажав пройти його в медзакладі. Результат – 2,89 проміле. Це у майже 15 разів більше від норми. Поліцейські підкреслюють, повідомлення небайдужих лучан, можливо, врятувало комусь життя. На донати ЗСУ і яйця. Майстер з Володимира Анатолій Бойко, який має світову славу як різьбяр по яєчній шкаралупі, передав свої шедеври волонтерам у Європі. 10 різьблених яєць запропонують придбати іноземцям з аукціону. Вторговане скерують передусім на потреби ЗСУ. Анатолій Бойко, якого за ювелірність робіт ще називають волинським Фаберже, розповів, що цього разу в оздобленні використовував італійський металевий сплав у патріотичних синіх та жовтих відтінках.
Це моя техніка, я її не змінюю. Це шкарлупа яєць гусячих, я на гусячих працюю, щоб було видно більше узору. Бо на курячих мало узору видно. Працюю на гусячих, щоб було більше узору, і використовую оці дорогі різні кольори.
Сам Анатолій Бойко має воєнний досвід в Афганістані, каже, знає, що таке війна і донатить як може задля перемоги.
Кожен на своєму місці має зараз робити все задля перемоги. Надзвичайно важливо зараз і отримувати достовірну інформацію з перевірених джерел, що закликаю вас робити, як завжди, на 12 каналі. Ну а якщо ви раптом пропустили випуск або маєте бажання іще раз переглянути котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте, підпишіться, якщо не підписались. І, звісно ж, не забувайте обов'язково тиснути на дзвіночок, аби першими отримувати інформацію про найважливіші новини. Дякую вам за увагу. Нехай в кожному наступному випуску хороших новин стає більше. Побачимось.